Всім привіт, друзі! Перед тим як розпочати, попрошу вас підписатися на мій канал та підтримати україномовний контент. А зараз ми поговоримо, скільки ж витрата палива у Volkswagen Jetta шостого покоління з двигуном два і п'ять атмосфери та встановленим ГБО четвертого покоління. Все налаштовано дуже добре. Ось у нас стартова точка, ви бачите на одометрі шістдесят вісім шістсот шістдесят шість миль. І ми поїхали. Їхали ми на Західну Україну, проїхали всю Україну повністю. Загалом, зразу скажу, було дві з половиною тисячі пробігу.
Так, перша заправка, сто дев'яносто шість миль проїхали, заправили тридцять шість нуль два.
Ось такі цифри у нас вийшли. Хто не встигає, зупиняйте на паузу та дивіться. Перший пробіг одинадцять з половиною літрів у зв'язку з тим, що деякі відрізки дороги були дуже і дуже погані.
І так, любі друзі, заїхали за Житомир, тридцять дев'ять літрів заправили, проїхали двісті п'ятдесят п'ять миль.
І знову для вас я підрахував, це чотириста майже десять кілометрів, дев'ять і сім розхід палива, уже краще. Такий розхід в зв'язку з тим, що їздили по Києву.
Так, Івано-Франківська область, двісті сімдесят дев'ять миль проїхав, заправив тридцять дев'ять п'ятдесят п'ять. Рухаємося далі.
Ось такі підрахунки вийшли, і дивіться, чотириста майже п'ятдесят кілометрів. І це реально крутий розхід, вісім і вісім літра газа. І це не брехня, повірте мені, це все реальні цифри.
Заправка в зворотньому напрямку. На цій заправці близько ста кілометрів проїхав по бездоріжжю і по гірській місцевості.
Зараз цифри вийдуть трошечки гірші, але це зрозуміло, тому що було дуже багато підйомів, і хто піднімався на Говерлу, знає дорогу до Заросляка. І я по цій дорозі проїжджав, ну, достатньо багато разів, тому що жив в готелі, який знаходиться на цій дорозі.
Так, друзі, швидкісна траса. Проїхали уже за Житомир. двісті шістдесят три милі, тридцять шість шістнадцять. Заправився. Їдемо далі в Київ.
Ось на цьому прикладі ви бачите самий крутий розхід, який може тільки бути. Середня швидкість була десь сто десять — сто двадцять кілометрів. Там дорога дозволяє такі швидкісні режими.
Проїхали з останньої заправки триста вісім і забув скинути лічильник ще плюс шість миль. Це триста чотирнадцять миль. Вистачило газу з балона. Дивіться, заправився сорок дев'ять дев'яносто сім. сорок вісім літрів. Повен бак.
Ось такі підрахунки вийшли. десять і п'ять, тому що проїхав через весь Київ, були пробки. Ось такий розхід вийшов на даному відрізку.
Повернулися в кінечну точку. Ось такий пробіг. Зараз все підрахуємо.
Ось ви бачите на одометрі які цифри, а це я підрахував загальний середній розхід. Він вийшов дев'ять і шість літра газа на сто кілометрів. Перед поїздкою я замінив газові фільтри, перевірили мені комп'ютером тиск і всі газові налаштування. Вони були ідеальними. Що можу сказати, це шикарний розхід. Тому, хто планує купляти гібридний автомобіль або дизельний, розгляньте варіант два з половиною літра на газу. Але він повинен бути встановлений коректно, на прикладі мого автомобіля. Хто думає, що це якась підтасована інформація, можете думати так далі. Але це реальні цифри, я показав вам все дуже докладно, і якщо не вірите, можете все перерахувати. В показниках витрат на паливо там будуть погрішності, тому що десь я списував бонуси, десь не списував, так що на це не звертайте увагу. Під час цієї поїздки, за моїми розрахунками, кілометр мені обходився дві гривні двадцять п'ять копійок. Якщо хтось може похвастатись такими показниками, пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво. Відразу вам розкажу середні показники мої витрати палива по місту – це дванадцять з половиною літрів газу. Деякі власники такого автомобіля скажуть, єлі глажу педаль, але ні. Їзда в мене середня швидкісна і буває навіть трошки більше, ніж середня. Звичайно ж, я стараюсь не порушувати правила дорожнього руху, але буває всяке. Всім дякую за перегляд. Кому відео було корисним, обов'язково поставте лайк та чекаю ваші коментарі.
If you can't let it go, I never really know what's going.